Так, а зараз покажу вам, що ж всередині цих фільтрів. Дивіться, стояли вони в такій послідовності. Це перший, це другий, це третій фільтр. Які вони там, я вже не пам'ятаю, знаю одне, оце посередині, другий — це вугільний фільтр. Також один був від заліза, здається, фільтр, і ще один для пом'якшення води. Чи від накипу, я не пам'ятаю, чесно. Можливо, ви побачите по відео їхню форму і зрозумієте, що для чого. І так, почнемо давайте з останнього фільтру. Має він ось такий вигляд. Ну, всередині наче він коричневий, наче брудний вже. А тут ще не зовсім брудний. Ну, ось зверху є нальот такий. Далі йде вугільний фільтр. Так, гумку терять не можна. Ну, тут я не знаю, що вам показати. Тут нічого не видно, нічого не зрозуміло, фільтр як фільтр. Так, і зараз останній фільтр. Ну, тут була, я вам хочу сказати, я відкручував, там аж витікала вода, така, як, ну, знаєте, як з залізом, коричнева. Тому я думаю, що тут найбільша дупа. Так, покажу вам поближче. Ну, він ще не на 100% забитий, я скажу, відсотків на 90 він вже, мабуть, забитий. Купа якоїсь грязюки, не знаю, зараз може спробую промити його, чи хто його знає. Так що я не знаю, так можна робити чи ні, але дивіться, який він тепер. Я просто ось цей зверху нальот коричневий, просто збив шлангом. Та й все, не знаю. <laughs> Які ще походи, мабуть.